Любіть свою мову, Як мати єдина в дитяти.
Вона у нас одна.
Любіть свою мову, вона чарівна.
Як спів солов'я коло хати.
Любіть свою мову, вона оживає у творах Шевченка й Сосюри.
Любіть свою мову, вона піднімає народ
на захист своєї держави.
Любіть свою мову, плекайте її, відроджуйте слово українське.
Любіть рідну мову, вивчайте її, це код генетичний народу.
Любіть рідну мову, на ній говоріть,
бо ви українського роду.
Любіть рідну мову,
вивчайте її,
відроджуйте слово українське.
Любіть рідну мову, на ній говоріть.